Заходжу я, значить, на кухню і наблюдаю картину. Стоїть якийсь такий ящик. Це я вийшла. І це що, Святий Миколай, видно, прилітав? Що це тут таке написано? Ого! Нічого собі, лічно Святий Миколай прилетів. Оце що таке? Миле дитя, залишаю тобі подарунок і цього листа. Прочитай його уважно. Хочу відкрити тобі таємницю. Я теж дістаю від тебе подарунки. Це стається щоразу, коли ти гарно поводишся або старанно виконуєш свої завдання. І коли ти читаєш гарну книжку. І якщо ділишся тим, що маєш, з іншою дитиною, і як допомагаєш старенькій людині, а також коли не забуваєш про годівничку для пташок узимку, чи підливаєш квітку у літню спеку. Найбільша радість для мене – це твоя віра у диво і твоє добре серденько. Ти можеш багато зробити для того, щоб світ був кращим. Я завжди допомагатиму тобі у цьому. Твій Святий Миколай. Нічого собі. Це Івасик буде глибоко здивований. Це я так вийшла, а Святий Миколай встиг уже і залетіть. Видно, через трубу, через камін. Угу. Ясно, понятно.
Все, що в листі було.
Ні.
А що?
Ці пістони вверх.
Ну, а чи ти думаєш, що він не дав тобі пістони?
А що так?
Ні, ну а що ти думаєш, і за що він не дав пістони?
А, холодно чи гаряче?
Вони, наверное, трохи опасні, да? Він переживає за безпеку дітей.
Ну, да, може чуть-чуть там гаряче.
О, бачиш. Все, з святом, синулечка.
Спасибо.
Да, конечно, дорога ожеледиться. Блін, і причому, причому така обманчива, слухайте, така собі їду нормально, блін, а тоді думаю, та тормоза, така привичка завжди е, тормоза перевірять. І ось я пере, перевіряю, і кудись нас понесло. Ніфіга собі. Привіт! Ну все, при, приїхала щойно, за- завезла Івасика. Коротше, боже, така е, стомлювальність, що це взагалі. Рука ця моя потрьопана вчорашня, блін, такий мозоляка. Я ніколи б не предположила, що в мене буде такий мозоляка, але він є. <laughs> От, от, от е, цієї викрутки.
Я ж його так гарно вчора там цим, коротше, по сухому тянула, щоб ті шви зробити. Зараз збираюся, піду погрунтую, дошпаклюю іще шматочок той, що біля дивана. І все. І вже буду вимивати оце вікна, все, коротше, там прибирати те, що я ще вчора планувала, таке цей. Ой, думала, що в мене прям так швидко все має <laughs> получитися. Коротше кажучи, а потім сьогодні будемо таки клеїти вже шпалери, а фарбувати буду стіни після поклейки. Ну, по тій причині, що мені треба бачити загальну ось картинку, щоб розуміти, то, що, то, що я собі сама собі понапридумувала, ще невідомо, як буде виглядати уже на фоні всієї картини. То і сьогодні поклеїмо шпалери, а потім уже тільки буду фарбувати оті стіни і ті кирпичики, підбирати, так би мовити. Так що отакий сьогодні у нас обсяг роботи. Ну що у нас тут? Бардак продовжується. <laughs> Заштукатурила, щойно вже доштукатурила ось цю стіну. Дивіться, ця вже висохла. Я її вже вчора і затерла наждачкою. Цю щойно заштукатурила. Чекаю підсихання, потім буду наждачкою ще підчищувати. Що ще? Все, ну коротше, вже все. Навіть відкоси отут ось теж заштукатурила, буду теж наждачкою. Все поштукатурила. Коротше, поштукатурено все. Е, цеглинки свої теж наждачкою вчора вже пройшлася. І зараз ґрунтую цю стіну. І оце все виносимо, витягуємо. Коротше, поки я буду ґрунтувати, то Сережка, напевно, буде оце все виносити. В общем, якось зараз так. Все. Потім все-таки покриваю першим шаром просто білою до поклейки шпалер. Потім клеїмо шпалери і під шпалери дивимося, чи що ми туди будемо додавати і що ми з ним будемо робити. Все. Цю шпаклівку перевірила, оце цю що в маленькому відеречку у мене взагалі дуже класна. Прям дуже вона класна. В общем, <clears throat> ще нею трішки тут попрацюємо. Гладеньке таке все. Дуже гарне. Боже, руки такі, це взагалі. Але вже все рівно ближче до якогось результату. Дивіться, які вони гарні вийшли, ці кирпичики. Класні, вони такі ніжні, приємні на дотик. Ну все, поїхали. А поки це все буде сохнути, то будемо вимивати ще батареї і фарбувати. Коротше, зараз будемо робити весь комплекс.
Ну, гуртом, як кажуть українці, е, краще й батька бити. <laughs> Отак і в нас із Сережкою вийшло. Поки Івасик в школі, то ми ж вирішили оце ж всі оці шпаклівки, що на підлозі, та ну все там же ж такий же ж гвалт робиться. То ми з ним ем, розділили якісь обов'язки, я вже взялася, доштукатурила оце ж цю другу стіну і взялася просто ґрунтувати уже все. А Сережка взявся за прибирання, ну, виносити, там ще й шпалери деякі були складені в углу, то він почав все виносити, там відшкарубувати шпателем, тому що ж я ж як шпаклюю, то шпаклівка кругом, просто я інакше не можу взагалі, така дуже <laughs> акуратна. І отак ми дружною такою командою до моменту, поки їхати по Івасика, ми вже в принципі з усім справилися. З тим таким самим-самим найважливішим, що треба було нарешті. Ну все, одна стіна погрунтована. Переходимо на ту. Не з цієї сторони, а із оцих. Тим більше я їх вчора позатирала. Коротше, ґрунтую далі. Ну, догрунтували ми. Потім я поїхала по Івасика в школу. В них сьогодні ж було свято Святого Миколая, там солодкий стіл. Коротше, діти сьогодні там гуляли. Поїхала Івасика, забрала, приїхала, пообідали і просто лягли відпочивати. Ми так стомилися за ці дні, що це не передать просто словами. Е, такий обсяг роботи за декілька днів зроблений, <laughs> що я не знаю, за літо таке не зроблене. О, відпочили трішки, а тоді вийшли. І перше, що ми почали робити, це треба було батареї е, пофарбувати. Перед цим я їх уже повимивала. Звичайно, що на, е, дала Сережці цей великий радісний момент, <laughs> щоб він фарбував ті батареї, а я взялася за кирпичики. Ну, придумала, що я їх все-таки покрию е, білим шаром е, спочатку, хоча ізначально не хотіла, хотіла по- по-іншому все робити, там же ж під, під шпалери і все. Але потім подумала, що все-таки на біле, ну якби воно ляже все, а так собі я буду бачити, як я буду робити тоді далі. Так що пофарбувала тільки кирпичі, більш нічого не трогала, оте все заштукатурене так і залишилося заштукатуреним.
А ще, знаєте, коли вже одна рука відвалюється права, то то взагалі, звісно, складно. І маленьку ялиночку і прекрасний хоч зробити. <laughs> Хтось сидить і Васик і мечтає вже про ялинку. Так, що, батарея у нас пофарбована вже. Сережка пофарбував. А я покрила першим цим, одним, точніше, разом уже цеглу. Так. Отакого. Коротше кажучи, що я подумала? Я подумала, що я все-таки покрию першим. Блін, зараз відійду, щоб було видно. Що я все-таки покрию біленьким спочатку, так? Не видно. Що я все-таки покрию біленьким, тому що на біленьке ляже яке хочеш. Ну, все, позафарбовувала, виходить, оці всі, де в мене там було, да, там оте коричневе, і щось там з глини, і з цього, і з усього. Коротше, різнобойне, бо тут же ж біла шпаклівка, і оця така вона не геть прям біла. Коротше, отака получилася у нас цегла. Зараз воно висихає. І я на нього вже по дорозі, поки я його оце фарбувала, а фарбувала я його, зараз покажу де, а, ось його, фасадною фарбою. Все, атмосферостійкою. Коротше, значить, міцність у мене тут буде дуже гарна. Вона в мене вже щось там відфарбувала ця фарба, це ж залишки. Просто вирішила, що буде фасадна. Так. Ну і оце ці дирочки, не звертайте уваги, це телевізор тут лиш, висить, так що оце ось взагалі, оце вся площина під телевізор. Теперки, завтра вже, напевно, я покажу вам рецепт воску для покриття цієї, цієї цегли. А, із, я, він у мене вже проекспериментований у Івасиковій кімнаті. І він до такої степені міцний, що це взагалі. І от я вирішила, що все-таки оці, оце все буду покривати саме оцим воском. Отже, завтра у відео ви побачите рецепт воску. Десь він у мене, до речі, там на Ютубі і є, але, напевно, ви вже його не знайдете. Декоративний віск називається. В общем, <clears throat> завтра ще покажу. Отакого. Міцність, я міцність завжди гарантую, бо, <laughs> бо навіть, бо навіть Сережка постійно сердиться за мою міцність. Да? Бо я вже як щось зроблю, то в мене должно все дуже міцно бути. І ви знаєте, якщо до цього ще вчора я сердилася вже на ці кирпичики і думала, господі, купила б вінілові та не морочила б голови, то зараз забираю свої слова назад, тому що вони в мене прослужать. Ого-го, скільки, а вінілові я не знаю, скільки прослужили б. А ці тепер зміню тільки кольори. Коротше, побачите, які вони будуть потім насправді.
Проблема, звісно, сьогодні, боже, вимивала там батареї, все, поспікала руки. Хімії цим засобом для чищення. Подивіться, яке спекла руку. Тут все побите, поранене. Коротше, отака собі молодець. Але отака ось його у нас вийшла на даний момент стіна. А завтра побачите, яка вона буде далі. А тепер ми із Сіреньким
А я?
і з Івасиком будемо сьогодні зараз клеїть. Зараз оце все виносимо, розставляємо, п'ємо каву, на дворі ніч і, і клеїмо. Сюди світу нема, знову під генератор. Оці проводиться, взагалі-то генератор зараз тут під, підключений. Коротше, отаке. Все. Отаке у нас. Зато вони прям як настоящі у мене виходить. Коротше, все, чекаємо на висихання. Воно все ще повністю мокре. Зараз у нас вже восьма година вечора. У нас настаюється клей. Тому вже ті шпалери все покажу в завтрашньому відео. А, во, тому що то буде довго. <laughs> Поки ми, ми ще будемо сьогодні возитися і возитися, поки не поклеїмо або не впадемо. І вирішила закінчити сьогоднішнє відео подарунком своїй підписниці і зачитати якийсь один вірш. В общем, відкрила ось якийсь, відкрила вісімсот другий день, тому зараз зачитаю, хоча я ніколи в такому вигляді не читала ще, ну, спеціально для підписниці прочитаю зараз е, один свій, один із своїх віршиків. Буду читати, тому що я на пам'ять своїх віршів взагалі не знаю. Один тільки знаю. <laughs> Так що, так що вже вибачайте. вісімсот другий день. Три крапочки. Ми не забудемо, ми не пробачимо. І, здається, вічність вже над нами небо плаче, і, здається, ніби трішки збожеволів, а потім розумієш, ти сильніший долі. Повітряна тривога все лунає, землею горе, страх і біль гуляє, а ти стаєш сильнішим, розумієш? Бореш страх, і сила й мужність вже в твоїх очах. Ти вже не той, і ти уже не та, і на душі незрозуміла пустота, і динамічні зморшки вже з'явились під очима. Але не старість в них, а надзвичайна сила. Ніколи не забудемо і не пробачимо. І прийде день, коли вже небо не заплаче, здійсниться мрія та, що в нас на всіх одна. Тримайся ти, і з тобою витримаю я.
Так що тримаємося разом. Все минає, і це мене. І як би зараз не було б нам на даний час, треба бути сильними. Треба триматися, займайтеся ремонтами, садіть дерева, народжуйте дітей, щоб просто ворог зрозумів, що нас не здолати. Все, на цьому пока-пока. Дякую, що ви з нами, і слава Україні! Пока-пока.